У новому навчальному році новий предмет у шкільній програмі. З осені восьмикласники Хмельницької міської тергромади вивчатимуть хмельницькознавство. Робочу версію посібника надрукували восени 2023 року. Остаточний його варіант вже надійшов до закладів освіти. Про нову сторінку у вивченні історії рідного міста говоритимемо у програмі «На часі» і представляємо нашу гостю. Це Наталія Камінська, авторка-упорядниця посібника, головна спеціалістка відділу позашкільної освіти та виховної роботи Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради. Пані Наталю, ми раді вас вітати вкотре у нашій студії.
Дякую, рада вас вітати, бачити також.
Пані Наталю, насправді безпосередня робота над розробленням, скажімо так, і збором інформації до посібника 8 класу з хмельницькознавства стартувала у 2023 році, фактично ж того року, але вже восени ми з вами зустрілися тут, у цій студії. Але якщо от відверто, чи виставляли такий собі крайній термін, дедлайн, коли все ж таки він має надійти вже до закладів освіти?
Ми то виставляли цей крайній термін, дедлайн, але були великі перепони – це отримання грифу, тому що без грифу ми не могли запустити посібник в заклади освіти, оскільки є такі вимоги законодавства. Тому терміни в нас трохи посунулись. Ми планували ще раніше, в 2024 році, але вийшло так, що в 2025-му.
Вже я знаю, що примірники посібника вже надійшли до закладів освіти. Про яку кількість ми говоримо зараз і загалом якої ще є альтернативи, чи буде ще інша версія посібника, можливо, в іншому форматі для користування для школярів і вчителів?
На заклади надійшло 400 примірників. Вже кожен заклад отримав, там, в залежності від того, скільки учнів є восьмих класів, так розподілялися. І також надіслана електронна версія посібника і навчальної програми до курсу за вибором Хмельницькознавство. І будуть користуватися таким чином і електронними посібниками, і паперовими. І кожен вчитель вже опрацював, ознайомився, готується до нового навчального року роботи з учнями.
Пані Наталю, я знаю, що минулого навчального року відбулася апробація хмельницькознавства в рамках історії України. Чи усі тоді заклади громади фактично випробували, протестували у цей такий навчальний курс?
Ну, не всі заклади, на жаль, долучилися, але переважна більшість апробовували на уроках з історії України, брали питання саме з історії нашого міста, щоб побачити, як будуть працювати діти, чи їм цікавий цей матеріал, і, в принципі, позитивні відгуки.
Пані Наталю, з моменту, коли ми з вами зустрічалися в цій студії і фактично зараз, чи змінилось наповнення самого посібника? Можливо, щось ще доповнювали, щось десь уточнювали, тому що ще фактично над ним робота, можливо, якась така корекційна тривала. Поділіться, будь ласка.
Звичайно, було багато ще корекційної роботи від того часу, коли був робочий варіант і коли вже остаточний, багато вносилось коректив.
З боку і науковців, які опрацьовували посібник, і з боку експертної комісії, тому що над посібником працювала спочатку експертна комісія від Інституту модернізації змісту освіти, а потім інша комісія експертна була вже від Інституту розвитку освіти. Вони вносили свої корективи, побажання, це все враховувалось, доповнювалося, змінювалися певні фотографії, змінювався дещо матеріал в самих параграфах. Тобто роботи ще було дуже-дуже багато.
Ви щойно говорили про те, що співпрацювали з науковцями, я знаю, що співпрацювали, власне, теж з нашими краєзнавцями. Хто саме долучився до створення, ну, фактично, цього дітища? І якщо можна, поділіться, будь ласка, наскільки теж їхній внесок, ну, скажімо так, вплинув на оцей загальний підсумок і цей курс, який вже від осені будуть вивчати школярі?
Внесок був величезний, співпраця йшла з нашим відомим краєзнавцем, заслуженим працівником культури України, кандидатом історичних наук Єсюніним Сергієм Миколайовичем і доктором історичних наук, професором нашої Національної академії прикордонної Кабачинським Миколою Іллічем. З ними була плідна співпраця, вони надавали матеріали, надавали конструктивні поради, як краще змінити, як краще модернізувати. Тобто багато було пророблено з ними роботи. Матеріалами поділилися собою наші бібліотеки, і обласна наукова бібліотека, і міська централізована, і бібліотека для молоді. Тобто йшли на зустріч, надавали матеріали і йшла така тісна плідна співпраця.
Щодо обкладинки, дуже цікаво дізнатись, тому що попередній раз і зараз фактично кардинальних змін я не помічаю. Тобто вулиця наша Проскурівська, це такий, скажімо так, став флагманом, так, таким рушієм, відправною точкою, якщо ми говоримо за от таку візуалізацію хмельницькознавства. Чи все ж таки щось по кольоровій гамі змінили?
Дещо змінили, от якщо брати в обкладинки, ось ця оболонка, скажімо так, стала більш такою насиченішою і привертає погляд. Але тут окрема подяка Юлії Трімасовій, яка розробила дизайн, макет обкладинки, і не тільки обкладинки, якщо відкриваємо, ось тут все було символічно задумано, щоб і карти старі Проскурова, і вулиці Проскурова, тобто вона ідею їй подали, а вона вже креативно її опрацювала, тобто, щоб було цікаво, тому що коли ми беремо будь-яку книгу в руки, нас перше, що привертає увагу, це, звичайно, обкладинка. І вона тоді вже зацікавлює, як далі працювати з книгою.
Пані Наталю, про обкладинку ми з вами поговорили, пригадали, хто ще, можливо, не бачив, він познайомився і буде мати розуміння. Щодо наповнення самого посібника, ви говорили про те, що з моменту робочої версії зараз дещо змінилося, можливо, десь певні блоки зазнали змін, можливо, це була така загальна змінена структура, чи, в принципі, от ті всі частини, які тут зосереджені, вони залишилися, скажімо так, сталими, так, і послідовними в плані вивчення.
Так, вони залишилися сталими послідовними. Чому? Тому що історія Повинна бути хронологічно викладатися, ми не можемо змінити там події в певному хронологічному порядку. Просто дещо наповнення змінювалося. Оновлювалися, модернізувалися деякі фотографії, деякі малюнки, які бралися. І знову ж таки додався такий момент, в робочій версії такого не було, посилання на всі фотографії, малюнки. Є такі вимоги законодавства щодо академічної доброчесності, це додавалося, воно є в додатках. Є в додатках всі посилання на всі джерела, звідки бралася інформація, щоб не було взагалі плагіату і цього суворо дотримувалося.
Тобто в форматі QR-кодів?
В QR-коди є тільки завдання, отакі йдуть після параграфа, там даються завдання і дається QR-код, щоб діти могли зайти і виконати різноманітні завдання до параграфа.
4 розділи має посібник. Якщо можна, я б хотіла б дуже, щоб ми освіжили у пам'яті про те, який розділ, можливо, яка тематика безпосередньо.
Ну, починали ми від найдавніших часів, коли тут були перші поселення, і завершили восьмий клас, це початком ХХ століття, тобто до початку Першої світової війни. Розглядалася вся історія нашого міста в трьох таких аспектах: суспільно-політичний, соціально-економічний і морально-духовний аспекти. І вже йшло відповідне наповнення. Розповідається в підручнику про життя і побут містян, розповідається про економічне становище, про ті політичні події, які відбувалися на території нашого міста. Ну, в такому плані, і, звичайно, супровід йде такими матеріалами, якісь певні визначення, якісь певні поняття, які учні деякі вже вивчали на уроках, а деякі це йде як випереджувальне навчання, які будуть вивчати ще в контексті історії України. Тобто цей матеріал тісно пов'язаний з матеріалом історії України.
І, відповідно, викладатимуть вчителі історії України?
Так, звичайно. Тому що вони професіонали в цій справі, і саме краєзнавчий матеріал будуть вони викладати і доносити нашим учням.
Пані Наталю, я знаю, що курс хмельницькознавства є дворічний, і фактично це вже свідчить про те, що учні 9 класу також вивчатимуть хмельницькознавство. І теж робота тут, я так розумію, не зупинялась, тому що стартувала вона теж у 2023 році щодо збору матеріалу, фактично, певно, паралельно із 8 класом. Які віхи тут вже ми зачіпали і наскільки дійсно оця сучасність вже вплітається в хмельницькознавство 9 клас?
Ну, ми переходимо в 9 класі вже до періоду від Першої світової війни до наших днів, тобто до сучасності. Матеріал охоплений великий. Збір матеріалу починався у 2023 році. Зараз до оформлення укладання посібника для 9 класу долучились наші провідні вчителі історії закладів освіти нашої громади. Створена робоча група, в якій активно, плідно працюють, вже укладаються параграфи, але це ще має далі узагальнитись. Період важкий, складний. Чому? Тому що це в основному радянський період, який був коли розвивалося наше місто жило. Тому тут треба його вичищати від усього такої радянської історії, радянської міфології, давати українську історію розвитку нашого міста. Це важка і клопітка робота. І, звичайно, буде охоплений період російсько-української війни. От з 22-го року повномасштабної, з 14-го події Майдану будуть показані, події Помаранчевої революції. І зробимо додатком обов'язково коротенькі біографії наших почесних громадян нашої громади, хлопців, дівчат, які загинули за незалежність і цілісність держави.
Фактично можна сказати, що у 9 класі учні зможуть побачити історію навіть і своїх батьків.
Звичайно, своїх батьків, побачити, яка історія була дуже насичена, але дуже важка весь цей період.
Пані Наталю, якщо ми говоримо більш ґрунтовно по відсотковій готовності посібника за 9 клас, ну, орієнтовно, скільки ще потрібно пропрацювати, аби дійсно дійти ось до такої також, можливо, навіть робочої версії?
Ну, ще відсотків десь, напевно, 50.
Зазвичай переслідується основна мета, першочергова, тому що, зрозуміло, тут важко щось виокремити одне, але в певній мірі, якщо ми зупиняємось на хмельницькознавство, 8 клас, що передусім ви переслідували? Це познайомити з історією рідного міста, це десь розвінчати певні такі міфи, якісь стереотипи. Поділіться, будь ласка.
Ну, була основна мета донести нашим учням, але, я думаю, і батьки теж будуть переглядати, цікавитись історію, як завжди кажу, наголошую, українську історію нашого міста, як розвивалося місто в періоди, очистити її від прорадянської такої пропаганди, від проросійської, яку нам намагаються нав'язати і нав'язують різні так звані історики з-за кордону і за сусідньої ворожої держави. Тому намагатись показати дійсно українську історію нашого міста в контексті історії України загалом. Тому що ми, я наголошую завжди, не те, що хочемо, чи як ми зобов'язані знати історію нашої держави, історію нашого міста, нашої малої батьківщини. Це наш прямий святий обов'язок.
Пані Наталю, якщо відверто особисто для вас, наскільки хвилююча от така це вже навіть подія, тримати у руках фактично дітище, яке виношувалось, ну фактично іде, якщо 2021 рік датується, початок роботи 2023 рік, наскільки це особливі емоції? От до вас, як до авторки-упорядниці.
Це дуже особливі емоції, знаєте, до сих пір не віриться, що зробила. От не могла, до останнього сумнівалася, чи вийде, до останнього мала сумніви, як далі. Бували такі періоди, от думаєш, а що далі, як далі робити? Тому, коли тримаєш в руках, не можу повірити, що половина шляху вже пройдена, але тільки половина.
Як гадаєте, як учні і вчителі будуть зустрічати новий предмет в шкільній програмі нового навчального року?
Ну, я думаю, їм буде цікаво, тут є матеріал про історію їхніх вулиць, на яких вони живуть, звідки з'явились назви тих чи інших мікрорайонів нашого міста. Вони будуть читати про місто, в якому вони живуть. І їм буде, я думаю, цікаво, як колись люди жили. І, наприклад, тут по вулиці кажуть, о, а тут колись було те, те, те. А ми це прочитали, і тут вони, візуалізація додається, я думаю, їм буде дуже цікаво. І пізнавально.
Ну і, певно, і популяризація, певно, серед друзів, так, які проживають в інших обласних центрах, це також такий, певний такий стимул. Приїздіть, ми вам розповімо, покажемо.
Звичайно, тому що чомусь раніше наше місто асоціювалося тільки з базаром. От що в нас тільки є, без нас багато є історичних цікавих місць, про які раніше не говорилося, не розповідалося. А тут в нас, виявляється, не тільки в нас базар, толкучка і все, а в нас все-таки вже на сьогоднішній день, можна сказати, сучасне європейське місто. І в нас багата історія на історичні події. Тому їх треба знати, вивчати. Щоб знати, скажімо так, історія нам дає пізнання того, хто є наш ворог і з ким потрібно воювати, щоб бути незалежним. І чию історію не треба нам вивчати.
Ну і фактично, знаючи минуле, так, ми можемо будувати своє майбутнє. Тим паче.
Ми можемо аналізувати. Історія дає нам таке вміння, як мислити, критично мислити, аналізувати те, що відбувається зараз. Воно повторюється, історія по спіралі повторюється. Ми такі події, як зараз відбуваються в Україні, ми їх бачили 100 років назад. Ворог той самий. Пройшли часи, а ворог той самий.
Пані Наталю, дуже дякуємо вам за ініціативу, дякуємо за той творчий тандем, який долучився і долучається вже до створення хмельницькознавства клас 9. Будемо сподіватися, що тут також обов'язково говоритимемо і будемо презентувати посібник.
Дякую. І наостанок ще хотіла також подякувати нашим краєзнавцям, науковцям, нашим вчителям, педагогам, які долучились до створення посібника 9 клас. Ну і особлива подяка нашим силам оборони України, які дали можливість і дають можливість жити, працювати. Тому якби не вони, невідомо, чим був би посібник, невідомо, як би було далі. Тому їм особлива подяка, шана і уклін. І заради них, заради нашого майбутнього ми це робимо і працюємо.
Слава Україні!
Героям слава!
Пані Наталю, дякуємо вам, що завітали до нашої студії.
Дякую.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі». Бережіть себе і наближаємо перемогу.